Газ як розкіш та джерело боргів. Весняне підвищення тарифів на блакитне паливо не надто допомагає покривати його дефіцит. Тож уряд вирішив зекономити на бідних. Відтепер відшкодування витрат для пільгових категорій населення зменшили в рази. Про державні дотації тепер годі мріяти. Урядовці таким чином хочуть навчити народ економити. Найбільше таке нововведення відчують жителі багатоповерхівок з індивідуальним опаленням.
Якщо цей абонент з приватного сектору, е, прилади, допустим, в нього котел та плита, е, пільга «Дитина війни». В опалювальний період до першого жовтня е, пільгова норма надавалася йому на шістсот чотирнадцять мітр- метрів кубічних, з першого жовтня на чотириста двадцять один метр кубічний.
З-поміж трьохсот дев'яноста абонентів Хмельницькгазу близько тринадцяти відсотків не мають лічильників. Для компанії такі споживачі невигідні, адже вони не зацікавлені в економії газу.
Коли відсутній прилад обліку, е, е, займатися якоюсь економією, міняти е, старі газові колонки, ну, в людини не, не було стимулу. Коли в нас е, до зміни норми е, фактичне використання газу е, споживачами з плитою колонкою складало там сто тридцять відсотків, то після зміни норми це може сягати до п'ятдесяти відсотків. Люди будуть використовувати газ фактично більше, чим ми будемо їм нараховувати по нормах.
Для споживачів, які користуються плитою та колонкою без лічильників, примусове встановлення засобів обліку газу неможливе до січня дві тисячі шістнадцятого року. Цим і користується населення, яке не хоче платити більше.
Ми маємо змогу сьогодні трьом тисячам в дві тисячі чотирнадцятому році поставити трьом тисячам споживачам з плитою і колонкою? Ну не можемо. Вони не хочуть цього. А тут іще ситуація з зменшенням норм. Вони й подалі закривають двері від квартири чи будинку.
Поки подоляни звикають до нових норм споживання, вже зараз заборгованість побутових споживачів складає майже двадцять три мільйони. Скорочення споживання блакитного палива перш за все зачепить пільговиків та пенсіонерів.
Ну, це біда для пожилих, для одиночок, да й, а, а для молодих тим більше, які не тако е, працюють за півтори тисячі, за дві, як їм прожити, я взагалі не знаю. Це.
У Хмельницькгазі нововведення від уряду стурбовані. Цього опалювального сезону тут очікують значне підвищення боргів. Тому вже зараз акціонерне товариство звернулося до національного регулятора з проханням підвищити тарифи на блакитне паливо ще на чотирнадцять відсотків.